Зрозуміти майнсет Тоні завжди шукав всьому свою власну вигоду. І ось ми живемо в дуже різних світах. Потрібно всім ділитися, не можна жаднічати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі «Мільйон до Свободи». Мене звати Антон, і сьогодні будемо говорити про тему пошуку вигоди. Власне, <laughs> ця тема дуже прикольна, тому що я вважаю, що ця навичка, це вміння, цей майнсет, я не знаю, як завгодно можете назвати, одне з ключових для майбутнього вашого фінансового розвитку. Тому я дуже рекомендую сідати зараз зручніше, заварювати собі чай і дивитися цей відос. Поїхали! Власне, звідки взагалі ця тема і про що це таке, да, про пошук вигоди? Мій улюблений телесеріал називається «Клан Сопрано». Хтось, я сподіваюся, що бачив, якщо ні, то обов'язково рекомендую до перегляду. І там є главний персонаж Тоні Сопрано, власне, як ви можете зрозуміти. І ця людина, <laughs> якщо подивитися, постійно в пошуках ресурсів і своєї власної вигоди. І оце для мене, коли я дивився цей серіал вперше, взагалі було щось дуже таке, типу, як відторгаюче, тому що я не міг зрозуміти. Мені завжди казали в дитинстві, що потрібно всім ділитися, не можна жаднічати, що потрібно всім допомагати і все. А в цьому серіалі головний герой, напевно, антигерой, да, вів себе зовсім протилежно. Він дійсно допомагав людям, він дійсно багато чого робив для друзів, для знайомих, там, для інших людей, але завжди, завжди, завжди шукав всьому свою власну вигоду. І ніколи, абсолютно ніколи її не упускав. І коли я почав займатися взагалі бізнесом, цей серіал я почав дивитися якраз десь в той же період, я почав займатися так повноцінно агенцією, я зрозумів, що одною з сильних моїх сторін було те, що я завжди шукав можливості, де можна зробити. Да, можливості, ось тут є клієнт, о, тут є прикольний проект, давай це, давай ось це ще. Так, був колосальний розфокус. Так, було постійно багато якихось зайвих, напевно, рухів, да, в плані якихось тілодвіжень, але вони всі потрошку-потрошку давали якийсь кеш. Вони тут давали там 500, тут давали $100, ага, ось тут там, не знаю, $50, щось таке. І потім, коли вся ця діяльність, да, вона почала фокусуватись, концентруватися, да, ви можете подивитися, взагалі у нас є інший YouTube канал, називається SEO by Practic, де я розповідаю, власне, про бізнес більше, ніж про фінанси. Коли вся діяльність почала концентруватися, я почав це все прибирати, бо я зрозумів, що набагато ефективніше заробляти гроші на чомусь одному і його масштабувати. Але ось цей майнсет, це вміння не упускати вигоду, Воно взагалі дуже-дуже, як на мене, важливе з точки зору фінансового розвитку. Чому? Тому що у всіх нас є з дитинства базові ці налаштування, скоріш за все, де вам кажуть: ой, не жаднічай, треба ділитися з іншими, допомагай, з родичів не можна брати гроші і так далі, і так далі. І це все про те, що ми віддаємо щось, що мали. Ми мали якийсь власний ресурс, наприклад, ви збирали гроші, приходить якийсь родич, каже: дай мені, будь ласка, позич. Ну, як ви позичите родичу гроші під відсоток? І, як на мене, ось це величезний паттерн мислення, який дуже сильно заважає вам фінансово розвиватися. Тому що, не дивлячись на все, ви маєте шукати можливості і маєте не упускати вигоду. Приведу один, напевно, з таких найбільш неоднозначних кейсів, але для мене він дуже важливий, бо він став для мене дуже переломним з точки зору усвідомлення цього майнсету. Десь рочків 19 в моєї мами був кредит, кредитна карточка, правильніше сказати, і там була ще заборгованість десь на рівні там 35-40 тисяч, не пам'ятаю точно, але десь в цьому діапазоні. І я пам'ятаю, що всі ж знають, що мінімальний платіж по кредитній картці становить 5%, 3,7 це був Приватбанк, йде на погашення відсотків, і 1,3 йде на погашення тіла. Тобто, умовно, коли у вас списується мінімальний платіж, а моя мама платила саме мінімальний платіж, і цей борг був сформований там за величезний період часу. І я в якийсь момент зрозумів, що за кредитною карткою мама платить 3,7% в місяць від тіла заборгованості. Я тоді, пам'ятаю, жив з дівчиною, ми сформували десь там 30, ну, от якраз ту суму, яка дозволила б закрити повністю цей кредит для мами. Але при цьому я дуже хотів це зробити, але при цьому я розумів, що це гроші, які ми накопичували. По-перше, ми це робили разом. По-друге, те, що це ресурс, який мені довелося відкладати там декілька, напевно, тройку навіть місяців, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що працював на роботі. Ресурс, який мені довелося сформувати якось, да? І якщо я його віддам, мама не зможе мені його повернути через місяць, через два і так далі. І я де-факто втрачу цей ресурс, який сформував. І ось було на чаші вісів дві складові. Забити на мамин борг, бо це її борг, вона окрема, доросла людина і все таке. Друге, допомогти мамі виплатити цей борг, але постраждати власне фінансово. І тоді я вперше прийняв рішення, я прийшов до мами, кажу: мам, дивись, я зробив величезний прорахунок, я показав, скільки їй доведеться платити, бо вона платила мінімальними платежами, я прорахував в таблиці, скільки мамі доведеться платити, і там щось вийшло типу 4 з чимось роки, щоб закрити цей борг при мінімальних платежах і при 3,7% ставки. Потім я зробив окрему табличку, Де поставив 2,2, здається, відсоткова ставка. Да, 2,2 була в місяць тоді відсоткова ставка, яку я зробив. Чому така ставка, не пам'ятаю, відверто кажучи. Здається, бо це було якось 24% або щось таке. Коротше, я поставив відсоткову ставку і назначив суму регулярного платежа більшу, ніж ту, яка там була, ніж 5%. Тобто у мами там, здається, було 1000 там що з чимось, а в мене було 2000 гривень. І сума мінімального платежу, вона зменшується пропорційно тілу. Тобто там, умовно, на початку платите 1300, а потім, там, не знаю, будете платити 420. А в мене в таблиці я прорахував, якщо робити фіксовані платежі просто по 2000 гривень, бо так набагато легше насправді закривати борги, але про це у нас буде колись окреме відео. Коротше, я порахував зниженою відсотковою ставкою, я порахував з регулярною фіксованою сумою платежу, і вийшло, що там платити щось типу там півтора рочки чи щось таке, я не пам'ятаю точно, не буду врати, але набагато-набагато менший період часу. І ми домовилися з мамою, я показав, що там є відсоткова ставка, що ось така сума переплати, тобто і все як роблять зараз. Коротше, я показав, і мама погодилась, і ми закрили дійсно той кредит. Мама дуже швидко там відносно віддала. Вона ще в якийсь момент давала більше грошей, тобто вона пришвидшувала, да, виплату. Тобто, і в ітозі в цей борг був закритий, всі щасливі, всі задоволені, я заробив свої відсотки, плюс повернув своє тіло, мама позбавилася цього величезного боргу від банком і пробрала ось це моральне таке стан, бо насправді більшість людей дуже сильно будуть демотивувати борги. І ось для мене ця історія стала переломною, тому що я тоді зрозумів, що, ну, не дивлячись на все, я не маю втрачати власний ресурс. Не дивлячись на все, це робота формувати активи, ресурси, гроші і так далі. І я маю не упускати можливість їх примножити або капіталізувати, навіть якщо хочу допомогти. Тут, звісно, все дуже індивідуально з точки зору <laughs> допомоги людям, формату, кількості і так далі. Приведу приклад. Якщо до мене приходить мій друг Саша і каже: Антон, привіт, мені потрібно там на тиждень, дай мені 100 тисяч гривень. Я з радістю йому їх дам, безвідсотково, там взагалі без проблем, бо я розумію, що йому потрібно якусь суму закрити, там виплатити щось таке. Якщо цей же самий Саша прийде і скаже: Антон, дай мені, будь ласка, там, не знаю, 200-300 тисяч гривень на, там, умовно, місяць, я вже виставлю йому відсоток. Я скажу, без проблем. Типу, але давай там це буде там 3%, 4% за ось це використання, за цей період. Чому? Тому що все дуже індивідуально, але ви маєте пам'ятати, що наша задача не втрачати своєї вигоди. І допомогти другу – це також в якомусь сенсі вигода, да? Тобто налагодити зв'язки, все. Але якщо я розумію, що я даю гроші, умовно, На більший термін, вони за цей період можуть мені знадобитися, але в мене їх не буде. Мені доведеться якось перекривати, шукати інші рішення, робити якісь рухи, робити якісь активності, і я на це буду витрачати енергію, замість того, щоб просто взяти ті гроші, які я віддав людині, да, просто з полички дістати і дати. І тому за це я беру відсоток і вважаю, що така сама історія має стосуватися майже будь-всього. Якщо вас просять, не знаю, друг просить допомогти перевезти речі, без проблем ви можете поїхати, зробити це з кайфом, там разом і так далі. Але якщо вас друг попросить підмінити його десь, допомогти з великою якоюсь задачею, то я вважаю правильним буде узгодити, що ви витратите якусь кількість часу і має бути якась компенсація. Да і взагалі, як на мене, будь-яка нормальна, здорова людина все це розуміє. В мене взагалі, напевно, не було таких випадків, щоб <laughs> якось люди цього не розуміли. Тому я вважаю абсолютно ок. І тому я вважаю, що якщо у вас є родина, є члени родини, які постійно <laughs> позичають у вас гроші, просто почніть виставляти відсоткову ставку, бо це, як на мене, буде справедливим, б, з точки зору ваших фінансів і вашої фінансової грамотності ви заробите. Третє, людина задумається, чи потрібно йти до вас, чи буде шукати інші альтернативи. Бо, як на мене, це дуже часто історія про те, що люди перекладають, шукають дуже легкі рішення. Там, ой, я можу зняти з картки, а можу піти, я не знаю, там, у Юри позичити якихось грошей. Ну, так, можеш, <laughs> але за це також тепер доведеться заплатити. Людина другий раз подумає, тому що вам вона ж може їх повернути не в термін, щось таке. А банку доведеться повертати постійно, регулярно, і банк точно забере своє, повірте. А ви ж все ж таки сім'я, і тому ви додатково несете на себе ризики втрати своїх активів, втрати своїх ресурсів, розфокуса, обезцінки. Увага, найголовніше, обезцінки як для себе, так і для інших людей. Це для мене взагалі в якийсь момент було таке прикольне усвідомлення, те, що люди, які в мене там постійно позичали гроші, а я в Телеграмі, до речі, у мене є Телеграм, ви можете перейти підписатися, Антон Войтенко, ось тут посиланнячко ми залишимо. В Телеграмі писав, що до мене в якийсь момент почала звертатись купа народу з проханнями позичити гроші. І це було типу 5-6 людей на місяць. І я зрозумів, що, по-перше, запитів набагато більше, ніж активів, які в мене є. По-друге, деякі з цих запитів були абсолютно різними. Від типу там 30 тисяч гривень до там 10 тисяч доларів. І десь люди б хотіли взагалі там безвідсотково. І в той момент я зрозумів, що щось не так. Якщо світ так активно намагається в мене забрати мої активи, а ми пам'ятаємо, що гроші – це енергія. Якщо ви цю енергію не використовуєте, то світ її дуже легко у вас забере. І тому перше фінансове таке базове правило – це захищати гроші від самого себе. І я зрозумів, що якщо така купа народу навколо мене намагається забрати в мене мої активи, то я готовий комусь їх віддати, але я хочу отримати Відносно пропорційну вигоду. І тому, якщо раніше я позичав під 22-24% річних, то зараз ми змінили відсоткову ставку до 2% в тиждень, тому що це все ще нижча ставка, ніж в мікрозаймах, і набагато вище, ніж в банку. Якщо до мене приходить людина, замість того, щоб йти в банк, значить я розумію, що якась ситуація вже дуже критична. Я несу додаткові ризики, тому що ситуація у людини критична, і я хочу за це пропорційно отримати вигоду. Тому ось така штука. І, як на мене, тоді у вас не відбувається процесу обезцінки, ви починаєте розуміти, що люди цінують ваш час, ваші активи, ваші ресурси. І змінюється взагалі відношення. Воно не стає гірше, повірте, в мене не стали відносини гірше ні з ким з людей. Навпаки, вони стали краще, тому що люди почали мене поважати. І ось це дуже прикольна думка, яка є в цьому серіалі, те, що я в якийсь момент, коли передивлявся цей серіал вже в другий раз, бо я покажу перший раз, коли дивився «Клан Сопрано», в мене було таке відторгання до цієї складової Тоні. А в другий момент, коли дивився, я зрозумів, що в цілому у нас просто різне відношення до самих грошей. Якщо в нашій культурі, да, в якій я зростав, гроші – це щось, про що не прийнято говорити, щось, на чому не можна фокусуватися, щось, що не круто, да, якщо ви такі, типу, про гроші постійно ви їх хочете, ви так кажете, а де, а скільки, а як, якщо ви це обговорюєте. Я пам'ятаю, <laughs> коли мені було 18 десь років, мені прям казали люди, що, блін, ти постійно думаєш тільки про гроші. Я думав, блін, ну да, ну типу, це ж правильно, в мене їх немає, мені потрібно про них постійно думати, щоб і вони були. І я зрозумів, що ми просто з Тоні живемо в різному світі. В його світі гроші – це повага, авторитет, людина, яка вміє їх заробляти, вона класна, вона молодець. В нашому ж світі людина, яка постійно думає про гроші, не втрачає вигоду, вміє їх заробляти, це щось таке, типу, не дуже добре. От сім'ю цінуєш, це класно, ти от молодець. От друзів цінуєш, це класно, людям допомагаєш, це класно. А те, що тобі і твоїй сім'ї, блядь, їсти немає чого, ну це ж таке, ну сам розумієш. А коли ти говориш постійно про гроші, намагаєшся їх заробити, я до тебе прийшов по допомогу, а ти виставив мені за це рахунок, справедливо, оговоривши це заздалегідь, це не круто. І ось ми живемо в дуже різних світах, і ось те, що я дуже раджу всім змінити, це змінити не з чорного на біле, да, умовно, чорне і біле, бо це також чорне, а це також біле. Тобто тут так от. А зробити щось для себе посередині. Зрозуміти, що немає чогось дуже хорошого і немає чогось дуже поганого. Якщо ви всім роздаєте, всім допомагаєте і так далі, вам можна до гроші не повертати і так далі. Чи класна ви людина для когось? Так, ви класний лох <laughs> для когось, хто цим користується. Ваша сім'я через це буде страждати, ви будете через це переживати, нахер воно вам потрібно. Але якщо ви дуже егоїстичний, замкнутий і, не знаю, постійно тільки шукаєте вигоду, замість того, щоб просто допомогти другу з його якоюсь задачкою невеличкою. Це також не є окей. Коротше, тому, як на мене, «Клан Сопрано» топ-серіал, це перше. Друге, подивіться, будь ласка, його для того, щоб зрозуміти майнсет Тоні. Не знаю, подивіться його, щоб зрозуміти відношення саме до грошей. І я раджу цей серіал передивитись з точки зору саме відношення до грошей, бо воно по-своєму дуже унікальне і дуже корисне з точки зору фінансового розвитку. Третє, зрозумійте, що немає чогось чорно-білого, да, умовно. Є щось сіре, і ось це, напевно, найкраща конструкція з точки зору розуміння, тому що сіра зона дозволяє вам вивести той зручний формат, який підходить саме вам. Я для себе вивів свій. Четверте, розвивайтесь фінансово, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте обов'язково лайк під цим відео, напишіть ваш коментар, чи дивилися «Клан Сопрано», що взагалі думаєте про Тоні та його фінансове відношення. І побачимось в наступних відео. Па-па!